Вони займають позиції в два рази більше, ніж на охорону здоров'я сорока п'яти цілих чотири десятих мільйона населення.
вісімнадцятого січня в місті відбулось чергове білоцерківське народне віче на підтримку Київського Євромайдану. Цього разу в заході взяло участь близько трьохсот білоцерківців.
Рішуче в рамках закону підняти всіх, кого можна підняти, роз'яснити всім, кого кому можна роз'яснити, тому що возврата не будуть. Не буде вже вони. Ви бачите, як вибори відбулися в п'яти округах, що вони зробили, до чого вони довели Україну, до чого вони довели економіку. У їх нема жодного шансу чесно перемогти на виборах. Жодного шансу. З урахуванням того, що вони заробили за чотири роки, за чотири роки свого правління. Тому наше завдання з вами довести до всіх, підняти всіх на Майдан, навіть тих, хто ніколи не був. Пояснить, що сьогодні або ніколи, якщо ми їх допустимо далі до влади, е, Україні буде, як кажуть, погані справи в Україні.
З імпровізованої сцени лунали заклики щодо продовження боротьби, бойкотування товарів виробників, чиїми власниками є регіонали, та невизнання законів, прийнятих шістнадцятого січня.
шістнадцятого січня стався водорозділ. Пройшла межа між добром і злом. Влада показала, що вона є зло. Зло абсолютне, яке не слухає свого народу і слухає тільки себе. Прийнятими законами вони поставили всіх нас за риску. По, по одну сторону вони, а по-друге народ України. І народ України це є заколотники, бандю-, бандюки, терористи і взагалі якісь останні люди, майже раби. Чи це правда, чи ні? Я вважаю, ні! Банді! Ні! Банді! Ні! Банді! Ні! Сьогодні нам заборонено збиратися в машини більше п'яти. Кожна людина, хто оділа маску, я бачу, вона автоматично стає терористом. У мене теж є маска. І я сьогодні оголошую, що я стаю українським терористом-бойовиком. Я вдягнув маску, і хай мене таким вважають. Але це захист від зарази, від тієї зарази, яка засіла в Межигір'ї на Банковій.
Також протестувальниками було виготовлено так звану бімбу з картону.
Українські терористи несуть неіснуючу бімбу існуючому Леніну.
Наражаємося на небезпеку, але ми наражаємося на небезпеку вже понад багато століть, понад багато десятків років. Не хочуть бачити національну Україну, справжню українську Україну. Ну, може, хоч ця неіснуюча бімба пробудить самосвідомість білоцерківців і українців.
Група активістів прикріпила свій витвір скотчем до пам'ятнику Леніна, що в центрі міста. Ввечері до Білоцерківського віче завітала група Київського автомайдану, що складалась з тридцяти автомобілів.
Я вітаю всіх від імені автомайданівців в Білій, в Білій Церкві. Ми приїхали до вас сьогодні, щоб підтримати ваше віче та сказати, що ми дуже цінуємо та дуже поважаємо вашу підтримку. Ми розуміємо для себе, що перемога, вона можлива тільки тоді, коли ми разом. Якщо кожен з нас, я підкреслю, кожен з нас буде робити якийсь прояв е, свого протесту, це буде наближати нас до нормального життя та до перемоги.